Чернігівська міська рада вже півроку не може зібратися на сесію. Раніше час Чернігівський розповідав, як секретар міськради Олександр Ломако не може зібрати депутатів. Нагадаємо, остання сесія у липні завершилася тим, що для прийняття рішень не вистачило кворуму. Через це, а також бажання секретаря міськради приймати бюджетні рішення на засіданнях виконавчого комітету замість сесії, депутати фактично усунуті від важелів впливу на прийняття рішень.
Секретар міської ради займається лише політикою. Питання його міста фактично не цікавлять, тому що і тому сесії не відбуваються. Тому бажано все ж таки розвести там політичну посаду як керівника там певної партійної організації і секретаря Чернігівської міської ради, тим більше, що на сьогоднішній день секретар у нас виконує обов'язки міського голови. Міський голова має займатися господарством. А якщо він займається політикою, це ризики, великі ризики для міста. Я як виробничник розумію, що якщо щось не працює, то потрібно замінювати. Тобто в цій ситуації те ж саме. Якщо секретар не може налагодити взаємодію між різними фракціями Чернігівської міської ради, взаємодію між Чернігівською міською радою і військовою адміністрацією, тоді потрібно все ж таки обрати нового секретаря Чернігівської міської ради.
Щоб залучити депутатів до прийняття рішень, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський вже вдруге провів зустріч із представниками депутатських фракцій та груп. Говорили про бюджетні питання.
Ми бачимо, що зараз секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, не може зібрати сесію. Він втратив комунікацію. Чому втрачена комунікація, для всіх що зрозуміло, тому що е, думки інших депутатів не враховувались, інших від партії, а е, маю на увазі інших депутатів не враховувалися, враховувались думки тільки депутатів від рідного дому. І фактично фінансувались проекти, які пропонувались цими депутатами.
Пан Брижинський каже, такі зустрічі проводитимуться й надалі.
Я думаю, що вони, вони будуть проводитись на постійній основі до того часу, поки не буде відновлення комунікації в міській раді з секретарем міської ради, не буде знову прийнятий регламент взаємодії. Ми будемо збиратися, будемо обговорювати ці питання для того, щоб цей процес був публічний, гласний.
Голова фракції «Рідний дім» Василь Білогура наразі відмовився коментувати новий формат взаємодії з міською військовою адміністрацією. А от інші народні обранці вважають, що хоча і за законом право затверджувати бюджет має військова адміністрація, такий формат співпраці важливий і корисний. Приміром, Ірина Соломаха з фракції «Європейська солідарність» у своєму Фейсбук написала, цитата, «Завершення бюджетного року під час широкої війни має виклики, але конструктив перемагає». Кінець цитати. Інші депутати теж задоволені таким форматом взаємодії.
Чесно скажу, я дуже щаслива, що у нас зрушилось з мертвої точки щось, що ми почали працювати, що бюджетний процес почався, почався, що з нами спілкуються, з депутатами, нас викликають, і нашу думку слухають, це по-перше.
А по-друге, мені дуже сподобалося, як Дмитро Брижинський реально розкладає все по поличках, тому що, ну, у мене, наприклад, дуже категорична позиція. Я це знаю, я це визнаю, і, ну, але хтось має це казати, так? Але ж все одно я розумію, що істина десь посередині, і він вчора, коли ми спілкувалися, він так класно, там, ну, я сказала щось крайне ліве, хтось сказав крайне праве, і він такий, пум, посередині щось, консенсус якийсь знайшов.
Сподобалось те, що відсутності регламентів взаємодії між військовою адміністрацією Чернігівської міської ради, бо виконавчий комітет скасував регламент, міська рада скасувала регламент. Тобто ми можемо обговорювати і впливати як депутати на загальноміські проблеми.
Вже сьогодні, за результатами зустрічі, начальник фінансового управління спрямував Дмитру Брижинському подання щодо внесення змін до бюджету громади. Зокрема, було спрямовано бюджетні кошти на капітальний ремонт дев'ятнадцятої школи і харчування у закладах середньої освіти.